Подякувати, бо є за що. Великий наш Господь, і Його велике милосердя над нами, і воно в цей день простирається рука Господня, сонечко світить, Бог дав нам можливість чути Боже Слово, бути учасниками цього служіння і прославити Боже ім'я. Я коротко прочитаю нам Слово, читаю із Бытия з 28 глави, із стишка 20. «И положил Яков обет, сказав: если Бог будет со мною и сохранит меня в пути сем, который я иду, и даст мне хліб есть и одежду одеться, и я в мире возвращусь в дом отца моего, и будет Господь моим Богом, то этот камень, который я поставил памятником, будет домом Божиим, и все, что ты, Боже, даруешь мне, я дам тобі десятую часть». Ми знаємо цю історію Якова, який отримав благословення Отця. Казалось би, він купив первородство, і йому належало вже все, но чогось йому прийшлось тікати, тікати від свого брата Ісава. Він в молитві звертається до Бога: Боже, якщо ти так зробиш, даш мені одежду, даш мені хліб, сохраниш мене, я в мирі возвращусь. І ми знаємо, що Бог був з ним. Він пообіцяв Богу, і Бог його почув молитву. І ми знаємо, коли він вже знаходився у Лавана, коли він там трудився, написано, що перед тим, коли йому Бог сказав, що я з тобою і сохраню везде, і возвращу, я не оставлю тебе. І цей Лаван, в якого він трудився, побачив, то каже, що я примічаю, що за тебе Господь благословив мене. Дійсно, трудності нелегко прийшлося йому скитання ті, і стужу, і зной переносив, но він був благословений Господом. І сказано, і Лаван побачив то, що із-за цього Якова, якого він прийняв потім як зятя, дав двох дочок за нього, за яких він теж трудився довгий час, по 7 років за одну і 7 за другу, браті і сестри, такого було життя і Якова. Но він обіцяв Богу, він просив у Бога одежду, просив охорону, просив питання, щоб мав хліб і мир, в мирі возвратитися. Він знав, що Ісав, брат його, проти нього зловмишляє, ібо він там замислив злоє проти нього. І це знала Ревека, яка відправила сина свого ту далеку країну, щоб він туди йшов і ховався від свого брата. Коли получив це все благословення, коли він бачив уже свої стада, що в нього <clears throat> поповнилося, є імущество, є достаток, є вже діти.
І він рішає відправлятися. Він відправлятися, але є ще одно, є ще то, що нема мира, є треба мир з братом. Він відправляється, і в тій дорозі він просить Божого благословення, зустрічається з ним нехто і бореться, і каже: "Я не відпущу тебе, поки ти не благословиш мене". І він там получив Боже благословення, Бог йому дав велике Боже обітування. Він приходить, він далі направляється своїм станом, і в страхі до нього доходить вістка, що Ісав іде навстрічу і не сам, 400 вооружених з ним. Страх овладів ним. Боже, він за то молиться, він за то просить Божої охорони, він предпринимає по-чоловічески, розділяє цей стан на частини, може, хтось останеться, може, останні остануться. І він переживав, но коли він просив: "Господи, якщо я в мирі возвращусь", о, треба ще мир йому, треба ще переміну серця Ісава, і буде мир. І ми знаємо, як вони пісні співаємо, браття мирилися, перемінилися їхні серця і думки. Коли побачив Ісав Якова, побіжав навстрічу йому. Це зробила Божа рука. Він просив: "Якщо я в мирі возвращусь". І що то, що він мав достаток, мав багатство, мав дітей, сім'я велика, а як нема миру, то нема життя. Без миру нема життя, браті і сестри, мир всього дороже, ценится всегда. Если мира нету, то вся жизнь пуста. Ми живемо в часи нелегкі нашої країни, нема миру, нема миру, і потрібно переміну, потрібно Боже вмішательство, як там Бог примирив цих двох, Ісава і Якова, і прийшла переміна, переміна в їхнє життя. Ми молимося, браті і сестри, ми нуждаємося всі християни, розуміючи, лише Божа рука, лише Боже могущество, Господь сильний це зробити. Господь сильний перемінити, перемінити народи, перемінити царі, бо сказано, серце царя в руки у Господа. Ми маємо все. Я думаю, ми маємо більше, ніж Яков. Яков не просив собі розкошного дома, він просив лише питання, одежду, мир і охорону. А ми маємо і дома, ми маємо і теплі, уютні дома, і ми много чого маємо. Но і ще, як не хватає всього, якщо може все то мати, а нема миру, то нема життя в тому домі, нема благословіння між чоловіком і жінкою, якщо нема миру, то не життя. Між країнами, коли ворожнеча, коли війна, то велика проблема і велика біда, як для нашої країни, ми знаємо тепер, і тому ми молимося. І каже Павел: Щоб мир Божий, який превише всякого ума, соблюв серця наші і помишлення во Христі Ісусі, да пребуде мир Божий, Божа благодать в наших домах, домах молитви, в наших домах, де ми живемо, в наших дітях, в наших служіннях, на всякому місці. Пусть Боже ім'я буде прославлено, Він достоїн того. Нам осталося дякувати Богу за те, що ми назидалися, тому що ми чули многое, ми прийняти могли для серця, для душі своєї. І хоч одно слово, а воно може внутрі переміну робити. Переміну зробив Господь у серці Ісава, переміну Господь зробив у багатьох серцях, які йшли дорогою невірною, но Господь направив на правильну дорогу. І буду заканчувати, споминаю один короткий вірш, щоб ми давайте делать паузу в путях, щоб случайно дважды не пройти одною той неверною дорогою. Може, треба в чомусь перемінити, може, неправильні путі, може, неправильні думки, може, неправильні цілі, щоб не йти тим неправильним путем. Давайте делать паузу в путях, щоб случайно дважды не пройти одною той неверною дорогою. Богу нашому слава, хвала.
Тобою єдна, оживеме, движемися й существуєме, і Ти даєш отраду втомлений душі. Благослови, душа моя, Господа, і вся внутренность моя святоє ім'я Його. Благослови, душа моя, Господа.
Велик наш Господь і наш Бог, ми прославляємо ім'я Твоє, воно достойно слави. Ти нас, Господи, грієш сонцем з неба, цю зимню пору нас іще не холодно, і за то ми дякуємо Тобі, Господь, то для нас дуже важно, і ми благодаримо Тебе. Но, Господи, важніше для нас сонце правди, в якого лучах є ісцелення, ісцелення від всяких болезней, від всяких недугів, від всяких недостатків, Господи, від тих пороків і гріхов, коли сонце правди, як несе ісцелення, переміна в життя приходить, слава Тобі. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти ще тот, котрий був, єсть і грядеш, і вчора, сьогодні, і навіки тот самий, і рука Твоя не сократила, щоб спасати. Благослови церкву Твою на Україні, благослови церкву у цьому домі молитви, їх Служителей цієї церкви, всіх, Господи, обильним Твоїм благословенням, а особливо, Господи, міняй серця, міняй направлення, Господи, якщо щось є неправильно, щоб мир Твій, спокій Твій, мир Божий, який превише всякого ума, щоб соблюдав серця і помишлення в Христі Ісусі. Дякую Тобі, Господь, за це сообщення, Господи, за те, що ми могли бути учасниками вмісті з молодими братями і сестрами, які служили, які прославляли ім'я Твоє. Во всьому да буде прославлено ім'я Твоє, і хай Твій мир Божий прийде для нашої України, для ізранених сердець, скільки горя, скорбей прийшло в многі дома, Господи, скільки всього злого прийшло, Господи, розрушення і смерті, скільки вдови, скільки калік, скільки сирот, Боже, хай кончиться все це. Ти своєю рукою, Господи, вмішайся в цю справу. Ми на Тебе покладаємо надію свою і віримо, що Ти, Господь, чуєш молитву народу Твого. Во всьому да буде прославлено і звеличено ім'я Твоє, Бога нашого, Отця, Сина і Святого Духа навіки. Амінь.